Міністр Марченко каже, що автомобілі під час війни – це не критична потреба. А як же машини на фронт, які там як розхідний матеріал? Міністр Марченко, я думаю, так само, як і уряд, самі нічого на фронт не передавали і не купували, на відміну від простих українців, місцевої влади, бізнесу тощо. І дійсно, якщо ми говоримо про машини БУ, які приїжджають з-за кордону, вони не розмитнюються, там є спеціальна процедура для їх ввозу. Але є й інші приклади, коли купуються нові автівки, пікапи, джипи для наших з вами захисників. І це відбувається за волонтерські кошти, за кошти місцевих громад, за кошти бізнесу. І сьогодні ми на 15% здорожчуємо вартість таких машин. Тобто їх буде менше для фронту і для наших захисників. Але владу це не турбує. Вони свої прорахунки хочуть покласти на нас з вами. Те, що вони чомусь вважали, що війна завершиться всередині 24-го року, і Подоляки, і всі інші розповідали, де вони будуть пити каву, сьогодні вилазить нам з вами боком і вилазить боком українському бюджету.